Всім привіт! І сьогодні я вам розповім про те, як я складаю свій рюкзак. От, е, спершу я виймаю все, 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 все зайве. Ось. Коли я вийняла все зайве, я, б- я кладу туди свій пенал. Е, Мій пенал, він такий маленький, але дуже вмісткий. І, до речі, те, що я сюди наклала, м, не дуже можна назвати це складеним. Але те, що я туди наклала, це дуже, це дуже зручно. Тому що там все, все, все легко знайти. По-перше, він маленький, ну, потім розповім. От, застібаємо наш карманчик і переходимо до другого. Друге — це у нас щоденник. Зараз я вам покажу першу сторіночку нашого щоденника. Ну, першу сторіночку заповненого нашого щоденника. Ось. І от він. Записані уроки, записане домашнє завдання. Ну і ось. Кладемо. Далі третє. Третє — це в нас ланчбокс. От, я туди кладу цукерочку, а іноді деякі ще щось. От. Але в цьому відео я забула покласти водичку. Ну, це вам так, якщо що. Я кладу сюди цукерочки. Ось. І от кладемо ще одну цукерочку. Тепер застібунькуємо наш ланчбоксик і кладемо до рюкзачку. Ось. <clears throat> Далі. Гроші. Money, money, money. От у мене там, здається, дванадцять гривень чи скільки там. От. Але я потім ще трошки доклала і серветочки. Це сухі серветки. І потім. Тепер я кладу телефончик. Дивіться на мою суперзаставочку. От. І тепер сердечко. Тепер ми його кладемо у карманчик. Кладемо зошит. От. Don't tell me I'm busy. Кладемо наш зошит. От. Це просто такий записничок, чернетка, все, що хочете там. І книжечку "Естер і Мандрагор". От це книжка про кота та чаклунку Естер. Ось. І. І всім пока! Гарного дня!